Привіт, кулінарні фанати! Ви на телеканалі КУС КУС. Це Некухар Шоу, я його автор та ведучий, фудблогер Макс Некухар. Це перший сезон нашої передачі, який присвячений кулінарним експериментам. Кожного випуску на цій кухні ми разом з вами будемо експериментувати та пробувати поєднати дві різні страви в одному рецепті. Сьогодні у нас в меню подвійно крута та подвійно смачна страва. Це піца Біг Мак. Як зрозуміло з її назви, вона складається з американського Біг Мака та класичної італійської піци. Чому вона подвійно смачна та крута? Тому що кожна з цих страв окремо дуже популярна і дуже смачна. Я не знаю людей, які не люблять куштувати, ласувати цими стравами. Починаємо приготування з того, що замісимо тісто. Будемо готувати найпростіше тісто, яке використовують в приготуванні італійської піци. Тут знадобиться всього декілька інгредієнтів. Це борошно, вода, сухі дріжджі, цукор та сіль. Більше нічого, всього п'ять. Починаємо з того, що беремо е, склянку води. Вона має бути нагріта до температури не вище тридцяти шести градусів, тому що якщо температура буде вище, дріжджі не запрацюють. Наливаємо трошки води. З цієї порції можна зробити три піци. Чому так? Тому що ну так просто легше зробити це тісто, пропорція стандартна, і при бажанні можна його заморозити і при нагоді просто брати і робити піцу. Пропорція наступна. У нас одна склянка води і три склянки борошна. Одна склянка десь приблизно сто сімдесят грамів за вагою, тому на цю кількість нам потрібно десь шість грамів дріжджів. Це у нас пакетик одинадцять тут насипаний, тому ми беремо половину. Після цього беремо виделку і розмішуємо. Одразу ж додаємо цукор. Справа в тому, що для того, щоб дріжджі запрацювали, їм треба додати цукор, тому що це для них як їжа. Вони їдять цукор і після цього створюють оці пухирці, які ми любимо так в італійській піці. Цукру кладемо дві чайні ложки. Я думаю, цього буде достатньо. Солі кладемо наполовину менше, десь одну чайну ложку на цю кількість. Ще раз перемішуємо. Додаємо борошно. Будемо його додавати порційно, три склянки. Обов'язково потрібно використовувати сито для того, щоб збагатити борошно повітрям. Тоді воно буде більш пухке. Одну частину додали, ще дві. І одразу можна дві додати. Третю вже потім просто балансувати.
Допрацьовувати будемо потім рукою, а спочатку беремо ложку. У кого є комбайн, це ще простіше. Трошки замісили, тепер додаємо решту води. Отож, ми замісили туге тісто, ми його запакуємо в плівку і потрібно дати йому відпочити десь, ну, принаймні одну годину. Класти потрібно в тепле місце, ні в якому разі не в холодильник чи там, де є протяги. Доки наше тісто відпочиває, ми приготуємо соус. Якщо основа у нас йде від піци, то наповнення більше буде від бігмака і, зокрема, ізюминкою стане його соус. Для приготування соусу нам знадобиться блендер. Це буде соус, наближений до оригіналу. Перше, що нам знадобиться, це одне куряче яйце. Далі по порядку додаємо одну чайну ложку гірчиці, має бути міцна гірчиця. Наступне це сіль, досить половини чайної ложки. Та цукор, чайна ложка. Після цього додаємо лимон. Ще один важливий інгредієнт – це огірок, який саме буде надавати характеру нашому соусу. Просто його трошки подрібнемо і додамо. І ще потрібно додати зубчик часнику. Ще трошки зіб'ємо. А тепер загустимо все олією. На таку кількість потрібно десь двісті п'ятдесят мілілітрів олії. Є. Тобто, фактично, ми приготували майонезний соус, але з додаванням огірка та часнику. Тепер прильємо соус в зручну форму і відправимо його до холодильника. Йому треба постояти там десь хвилин тридцять, щоб він загуснув. Ну що ж, наше тісто підійшло, і ми будемо починати його готувати. Розріжемо його на три частини. Дві відкладемо, а одну візьмемо в роботу.
Для того, щоб розкатати тісто, треба докласти трохи зусиль, але правильне тісто у вас не буде липнути. Воно еластичне. Це справа індивідуальна, можна зробити тонку піцу, можна зробити товсту. Ми будемо робити середню. Єдине, що треба її розкатати, тому що треба враховувати, що на деко вона знову ж таки трошки стягнеться. Змажемо трошки олією дно. Можна потім уже на деко придати потрібну форму, щоб вона була кругла та красива. Після цього додаємо основу нашої піци – це томатний соус. Ми будемо використовувати консервовані томати у власному соку, які називаються пелаті. Після цього додаємо основний інгредієнт нашої страви – це буде яловичо-свинячий фарш, приготований в пропорції п'ятдесят на п'ятдесят. Він уже у нас готовий. Ми сюди додамо лише е, чорний перець та сіль. Чому ми використовуємо не салямі чи якусь іншу добавку? Тому що наша страва називається піца Біг Мак, а як відомо, одна із складових Біг Маку котлета, тому ми будемо додавати цей продукт сюди, але трошки в видозміненому вигляді, просто без того, що будемо формувати котлету, а рівномірно розподілимо фарш по всій площі нашої піци. Тепер переходимо до сиру. Спочатку ми візьмемо такий от шматочок моцарели і просто натремо отак от зверху. Сиру можна класти скільки вам захочеться, як то кажуть, сиром піцу не зіпсуєш. Це сир чеддер тостовий. До піци його, як правило, не кладуть, але ми покладемо, щоб надати нашій піці смаку бігмака. Закінчили і трошечки польємо зверху олією. Після цього відправляємо нашу піцу Біг Мак в духовку на десять-тринадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Поки наша піца запікається в духовці, ми підготуємо прикраси до неї. І це, власне, доповнення, які йдуть до бігмаку. Це корнішон маринований, нарізаємо тоненько кружальцями. І другий момент – це салат айсберг. Це класичний салат, який додають до бігмака.
Просто нариваємо в довільній формі, невеликими шматочками. Для піци це розповсюджена практика, особливо зараз. В багатьох ресторанах готують піцу, а потім доповнюють її різними салатами, зеленню, рукколу, наприклад, додають. Ми дістали з духової шкафи нашу піцу, залишилось лише оформити її, додати останній штрих. Це наші огірочки та салат айсберг. Самий останній штрих – це соус, який ми підготували, який постояв в холодильнику, застиг. Зараз ми ним прикрасимо нашу піцу. Будемо працювати широкими мазками. Є. Дякую, що сьогодні були з нами і слідкували за нашими кулінарними експериментами. Я гадаю, що страва вдалася. Вона має дуже цікаве поєднання смаків. Я впевнений, що вона прийде до вподоби як дорослим, так і дітям. Спробуйте приготувати її, і я впевнений, що ви отримаєте тільки позитивні відгуки. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Пока-пока!